Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Давно я не записував розбір партії, і на сьогодні я вибрав дуже оригінальну і відому партію. Ця партія відома під назвою «Безсмертна нічия». Вона гралася понад 150 років тому. Білими грав Карл Гамппе, чорними Філіпп Майтнер. Це два австрійські шахісти. Цікаві факти про Філіппа Майтнера. Він був юристом, він був однокурсником Вільгельма Стейніца, а його донька Ліза разом з командою вчених вперше розщепила атом. Отож дивимось партію. Е4, Е5, кінь С3, Віденська партія. Слон С5. Більш популярний хід кінь F6. Слон С5. Кінь А4. Невдалий хід за білих. Найкраще білим грати кінь F3, атакований пішак. D6 і D4. Білі грають по центру, білих буде краща позиція. В партії було кінь А4, поставили коня на край дошки. Зараз хід чорних, подумайте. Можна просто відступити слоном по центру, слон Е7, хороший хід. Інший хороший хід – це жертва слона, хід слон F2. І ослабити білого короля. Білі б'ють і хід ферзь H4. Подвійний удар. Можна зіграти G3. Виникне дуже гострий варіант. Ферзь Е4. Подвійний удар. Ферзь Е2. Чорні можуть побити або коня, або туру. Обидва ходи хороші. Наприклад, побили туру. Далі ферзь Е5. Це потрійний удар на G7 і на туру, королю шах, на c7 і на слона. Що робити чорним? Найкращий хід король F8, ферзь c7. Загрожує ферзь d8 мат і ферзь c8 мат. Можна побити пішака, ферзь h2 шахом, слон g2. Білі закрилися, білі розвинули слона. І хід кінь c6. І далі можлива гостра дуже боротьба. Повернемося до партії. Оскільки атакований пішак, король Е3. Захистили пішака, але король виходить вперед, можлива атака на короля. Ферзь F4, король D3. Король має захищати пішака. D5 хороший хід за чорних. Поставили пішака в центр, створені загрози. Чорні можуть розвивати свої фігури. Якщо далі є D, то просто ферзь А4. Чорні відіграли фігуру. Найкращий хід за білих в цій позиції ферзь Е1. Розвинули ферзя, ферзь грає по вертикалі Е. Ферзь буде захищати білого короля.
Білі в партії просто втікають королем, король c3. Найкращий хід за чорних d4, захопити більше простору, відкривати нові лінії для атаки. Якщо король d3, тоді f5. Атакуємо поле e4, і також можна буде розвинути слона. В партії чорні помилилися, побили ферзем. Найкращий хід за білих d4, поставити пішака в центр, і в чорних немає ходу d4. Білі розвивають свої фігури, білі намагаються відкрити центр, і тоді білому королю буде важче поставити мат. В партії білі знову зіграли не найкраще, король b3. Знову ж таки, найкращий хід d4, захопити більше простору, і білі самі не зіграють d4. Обмежили коня. В партії був хід кінь а6. Розвинули коня на край дошки. Створена загроза ферзь b4 мат. Але з такою самою ідеєю можна було краще зіграти вже кінь c6, поставили коня поближче до центру. Найкращий хід за білих знову ж таки зіграти d4. Якщо ферзь d4, тоді білі з радістю розмінюють ферзів, і білому королю тепер не буде мату. Кінь f3, в білих на фігуру більше. Ну, по матеріалу, правда, фігура за три пішаки, але білі мають перевагу в розвитку, білі тут швидко відіграють матеріал, білі тут виграють. Якщо є D, то можна слона 6, розміняти одну фігуру, білі виграють, вигідно розмінювати фігури, і зіграти хід А3, щоб білий король міг сховатися на А2. В партії ні білі, ні чорні не грали d4, в партії був хід А3. Білі хочуть сховати свого короля, зіграти кінь c3, далі король А2. Зараз хід чорних, подумайте. Якщо білі захистять свого короля, білих на фігуру більше, білі будуть вигравати. Потрібно зруйнувати плани білих. Наприклад, слон e6 неправильний хід, тому що білі зіграють d4. Дуже гарний хід ферзь а4, жертва ферзя за коня. Якщо теоретично не бити ферзя, грати король а2, то чорні відіграли фігуру, в чорних центральні пішаки, в чорних на два пішаки більше, в чорних велика перевага. Звичайно, в партії білі побили ферзя, король а4. Далі хід кінь c5. Білі могли виграти, але необхідно було знайти і розрахувати складний варіант. Правильний хід король b5.
Чорні грають кінь Е7. Чорні намагаються зробити матову сітку навколо білого короля. Далі правильний хід С4. Д4, чорні обмежують короля. Король С5, нарешті побили коня. А5, обмежуємо білого короля. Наприклад, тут якийсь такий хід кінь F3, чорні просто ставлять мат. Б6, король Б5, слон Д7 мат. Правильний хід за білих, далі ферзь c4 шах. Король d8. І тепер білі мають віддати ферзя. Ферзь А5. Тура А5, король Б4. Кінь С6, король Б3. Ось білий король тепер захищений. І білі виграють, в них на фігуру більше. Досить складний варіант, в партії білі цього не знайшли. Як ще тут грати королем? Якщо от король А5, то білі швидко програють. Б6, король Б5, кінь Е7, ферзь F3. І далі можна зіграти А5 або слон А6. Король Б4, кінь С6, король С3 і Д4 мат. Повернемося до партії. В партії був хід король Б4. Цей хід не програє. Тепер чорні грають А5 з темпом. І тепер не можна грати король Б5. Слон Д7, король С5, кінь Е7. Загроза Б6 мат, і білі нічого не можуть зробити з цим. Якщо король С3, тоді Д4. Тут, можливо, ще довгий варіант, але тут сильна атака на білих. Чорні тут виграють. В партії було король С5 і хід кінь Е7. Загроза Б6 і слон Д7 буде мат. Що робити білим? Білі зіграли слон Б5, король Д8. Загрожує Б6 мат. Зараз хід білих, подумайте за суперника. Білі рятуються ходом слон С6. Бити слона чорним не дуже добре. Якщо кінь С6, король Д5, білий король втікає. Або побити БЦ, то чорним трошки важко зараз напасти на поле С5. Кінь F3, тут білі виграють.
Правильний хід b6. Король b5. І тепер можна побити слона. Кінь c6. Якщо от такий нейтральний хід за білих кінь f3, тоді слон d7. Загроза кінь d4 буде мат. В білих немає захисту. Тобто чорні в цій позиції загрожують зіграти кінь d4. Хід c3 не рятує білих. Все одно буде кінь d4. CD і слон d7 мат. Повертаємось до партії. Білі побили коня. Король c6. Хід чорних, подумайте. Ця партія називається «Безсмертна нічия». Чорні сильно програють матеріалу, але чорні роблять нічию вічним шахом. Дуже оригінальний вічний шах. Правильний хід слон b7. Слона бити не можна, тоді чорні виграють. Король d7. Загроза тура h b8 і буде мат. Білі можуть ще оголосити шах, король d6. Далі білі можуть віддати ферзя, але врешті буде хід тура h b8 мат. Чорні виграють. Щоб не програти, білі мають грати король b5. Білі виграють по матеріалу, чорні змушені зробити нічию. Хід слона 6. Король а4 грати не можна. Буде хід слон c4. Обмежили білого короля і далі хід b5 мат. В білих тут захисту немає. Тому білі змушені грати король c6. І позиція повторюється. Слон b7, тут суперники погодились на нічию. Тому що позиція повторюється. Чорні грають слона 6, слон b7, білі король b5, король c6. І білих, і чорних це влаштовує. Якщо вам сподобалася ця партія, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!